Гаразд. Отже, Бен отримав тридцять очок шкоди від Белфорка, який штовхнув його об дерево.
Я в нормі.
Брітт, ти наступна. Ти помічаєш, що чудовисько сильно поранено від останньої атаки Алана. Що робитимеш?
Ага.
Ти зможеш, Брітт, наваляй йому!
Мій хід. Ам, що ж робити?
Взагалі-то, якщо підійдеш ближче, можу дати перевагу.
Так, можливо.
Точно.
Що ж робити?
Просто вдар його.
Вдар його.
Ні, я чую вас, просто. Стоп, я що-небудь помічаю?
Е, я стікаю кров'ю.
Може, ти помічаєш, не знаю, не терміново.
Ні, я хочу знати, чи помічаю я щось важливе.
Ого.
Ну, ти помічаєш, що він помре від наступної атаки.
А хіба на це не треба зробити перевірку?
Ні, він настільки поранений.
Ні, потрібно. Перевірка на сприйняття, так?
Добре.
Брітт, справді, просто дай йому стусана навіть легкого. Думаю, цього вистачить.
Це чиста одиниця.
О, господи боже.
Ай! Стоп, ні, мабуть, було варто його вдарити.
Так, Брітт, це вже очевидно, що ти мала його вдарити.
Сто відсотків.
Добре, отже, роби кидок на атаку, ти береш свій лук.
Зачекайте! А що як це пастка? Що як це буквально одна з пасток Роба?
Е, отримую інформацію. О, це не пастка, я перевірю.
Стривай, у мене є це закляття?
У тебе немає, але це не пастка.
А якщо це подвійний блеф? Що як це один з подвійних блефів Роба?
Брітт, я тебе запевняю, це не пастка, гаразд? Не пастка.
Він знищив кілька міст, у кількох з яких була ти. Ви вже шість сесій шукаєте його, і тепер у вас квест, щоб убити його.
Не знаю. Стоп, хтось намагався з ним поговорити, а раптом він насправді хороший тип.
Він буквально вбив усю мою родину.
Ти в цьому впевнений?
Я був свідком цього.
Жерці підтвердили, що він зло. Він убив тисячі людей.
Це не складний вибір.
Прошу, не кричіть на мене.
Та ні, ми не кричимо.
О, ви трясця, кричите на мене!
Я стікаю кров'ю. Брітт, зроби хоч щось.
Дай мені одну довбану секунду, щоб подумати.
Вибач, вибач.
Просто зроби щось. Брітт, що завгодно.
О, що завгодно!
Не знаю, візьми стрілу і поціль у нього.
Це що, твій хід?
Ти маєш прийняти рішення. Зроби щось, чорт забирай, атакуй його.
О, Боже, добре, добре. Я застосовую цілюще слово.
Дякую.
Дякую.
На перевертня.
Що за чорт?
Що?
Стоп, якого біса, Брітт?
Що?
Що це було?
Ви сказали зробити щось.
Так, але не зцілювати головного поганця, ти знущаєшся?
Звідки в біса я мала це знати?
Гей, Робе. Я ослаблюю тиск на цю рану і стікаю кров'ю.
Це цілком зрозуміло. Роби рятівний кидок.
Не треба, я просто.
Просто помираєш, гаразд. На жаль, це викликає його реакцію під назвою пожирання полеглих. Коли ворог гине в радіусі дев'яти метрів, він пожирає їхні трупи і відновлює усі свої очки здоров'я.
І саме в цей момент ми дізнаємося, що він насправді хороший тип.
Ні, тут він атакує вас.
О, щоб мене!